Ми з вами знаходимось, чи всім привіт сказати, чи ні? Всім привіт! Ми з вами знаходимось на складі компанії Agro Import Group. І нам прийшла нова поставка ступиці до техніки Lemken. Отож, ступиці Лемкен до плугів Лемкен. Ось так вони приходять. Ось ми бачимо, що їх перекладають отакими брусками для зручності складування. Їх нам прийшло три таких палети. Ось тут є така дверця, ось це друга з трьох палет, да, відправка. І в кожній палеті по двадцять п'ять штук. І також нам прийшли комплектуючі до них. Ось, ось так виглядає корпус. Бачите, як підзорна труба. І також прийшли всі запчастинки, які входять в цей корпус для того, аби зробити ось таку ступицю. Зараз ми з вами зробимо детальний огляд ступиці і з чого вона складається. Так, ось приїхали нам ось такі вали до ступиці під артикулом чотириста п'ятдесят вісімдесят один вісімдесят один. Ось ми бачимо, як все зроблено. Бачимо, є отвори під шплінт, різьба, різьба під шліцьову гайку, бачимо канавка, ну і бачимо посадкові місця під підшипники. Ось так він виглядає. Ось ми можемо подивитися, скільки їх є в нас. У нас їх ціла палета. Ось. Тому, кому треба, пишіть. Ось. Ось так виглядає корпус. Артикул його чотириста п'ятдесят сто два шістдесят один. Ось так він виглядає. Ось ми бачимо всередині. Ось так він виглядає. Наступна позиція — це буде пильник під номером триста двадцять три нуль два одинадцять. Ось так він виглядає, чорного кольору. Ось такі пильники. Це вони чіпляються ось тут, в самому кінці, коли збирається ступиця, ось так воно вдівається сюди. Дякуємо вам за те, що ви підписуєтесь на наш канал, ставите лайки, коментуєте. Це нас підбадьорює і допомагає нам розвиватись далі. Наступна позиція — це ось такий пильник під номером триста двадцять три сто п'ятдесят два. Ось так він виглядає. Ось. Це пильник безпосередньо підшипника. Наступна позиція — це підшипник під артикулом триста дев'ятнадцять дев'яносто один п'ятдесят один. Ось він так виглядає. Тут є така прокладочка, ми бачимо. І ось безпосередньо його маркування, його маркування триста два нуль дев'ять. І є в нових ступицях також підшипник тридцять два двісті дев'ять. Так він виглядає.
Наступна позиція — це буде гайка. Гайка на вал, артикул триста три нуль один сімдесят два. Ось так виглядає. І от вона ставиться безпосередньо сюди. Ось. Беремо її і накручуємо. Бачимо, як вона легенько накручується. Наступна позиція ось такий кронштейн чи шайба, хто як називає, під артикулом триста п'ять чотирнадцять п'ятдесят. Ось так вона виглядає. Наступна позиція під артикулом триста п'ять тринадцять сімнадцять. Ось така шайба, ще її називають шайба сонечко. Ось так вона виглядає. Вони можуть бути або тут, бачите, по три штучки, може бути повністю зроблені такі штучки, які потім штопорять. Тобто, ну, це різниці немає. Функцію вона виконує що ця, що та, різниці абсолютно немає. Я думаю, що після детального огляду в когось виникло бажання придбати комплектуючі до ступиць. І в когось виникло бажання придбати ступицю. Власне, якщо вам потрібно відправити два ось таких пильника, чи, можливо, ось такий один підшипник, то ми вам з радістю відправимо. Або, можливо, вам потрібно відправити одну ступицю чи десять ступиць, ми з радістю також вам допоможемо. Тому що компанія Агроімпорт Груп завжди старається тримати в наявності все те необхідне, що потрібно саме вам для того, аби ви працювали у полі. Ми працюємо для того, аби працювали ви.